Кожна дитина живе в сім'ї. Як і годиться, у кожного члена родини є свої обов'язки. І діти – це не виключення. Що ж таке обов'язок? Це те, що підлягає обов'язковому виконанню. Діти твого віку поливають квіти, підмітають підлогу, застеляють ліжко, прибирають за собою іграшки та розвішують випраний ляльковий одяг. Діти більш старшого віку можуть пилососити, витирати скло та дзеркала, чистити та акуратно складати взуття, а також виносити сміття. Також в сім'ї старші діти допомагають меншим одягнутись і взутись. В сім'ях, де є домашні улюбленці, діти також можуть допомогти вивести собаку на подвір'я, нагодувати домашнього улюбленця та налити йому води. Також не буде зайвою ваша допомога на городі чи на присадибній ділянці. Можна поливати грядки та збирати урожай. А ось прибирання буде швидким і веселим, якщо робити його гуртом та розподілити обов'язки між усіма членами родини. Після спільного прибирання діти допоможуть дорослим накрити на стіл. Обід чи вечеря за круглим сімейним столом здасться всім дуже смачним. Після прийому їжі старші діти можуть вимити посуд, а молодші витерти стіл. А ти допомагаєш своїм батькам? Що входить в твої обов'язки? Розкажи. Тепер пропоную тобі послухати, а за бажанням і вивчити вірш, який називається «Меблів є у нас багато». Меблів є у нас багато, меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистий стіл. А тепер спробуємо вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистий стіл. Повтори вірш разом з дорослими декілька разів. Пам'ятай, що не тільки вивчений вірш, а й твоя допомога принесе дорослим радість і задоволення. Наша з тобою зустріч закінчилась. До побачення!